На четвертий рік повномасштабного вторгнення, чи можемо ми говорити про те, що позиція Китаю не те щоб змінилася, вона сформувалася, що Китай в цій війні підтримує Росію і намагається максимально не дозволити їй програти, і що Китай є, ну не знаю, наскільки так можна казати, повноцінним членом цієї війни?
Я думаю, Китай це ну, поки що він не повноцінний член війни, але однозначно він надає сприяння Російській Федерації, російській армії. Але от знаєте, ну не дуже люблю це порівняння, але воно десь так і виходить. Фактично, 9 мая у РФ остаточно закріпило, що наша війна — це вже не війна загальноєвропейського рівня, а це війна світового, де воює західна демократія проти східних автократій. І от поява Сі Цзіньпіна 9 мая на їхньому параді у Москві, воно більше виглядало, що саме Сі його приймав, і він прибув до своєї північної провінції. А це, в свою чергу, дуже не подобається американцям, тому що сама ідея Трампа, яка полягає в тому, що Китай основний суперник, а Росію можна від нього відірвати і в перспективі зробити своїм союзником. Саме тому посадовці Білого дому так зараз намагаються активно врятувати російську державність від поразки. Ну, м'яко кажучи, зазнала повного краху.